тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік став роком, коли грецький народ виборов свою незалежність після століть османського панування. За підтримки іноземних держав греки почали будувати власну державу, поступово витискаючи осман за межі Егейського півострова. І зрештою, в ході двох балканських війн Греція дійшла аж до Фракії. Проте, після вигнання короля з країни, що був прибічником центральних держав, та вступу у війну на боці Антанти, Грецію чекав розгром, адже центральні держави після капітуляції Росії з легкістю розбили грецько-антантські сили та взяли Афіни, після чого підписали Салонікійський договір. Грецію чекала політична нестабільність та економічна залежність від центральних держав через те, що вони володіли більшістю промисловості країни. Проте, після скидання диктатури регента без короля, що правив з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тридцять перший роки, пройшли вільні вибори та було проголошено Четверта Грецька республіка, і на них перемогу здобули соціал-ліберали. четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по світу вдарив крах Берлінської фондової біржі, що було прозвано Чорним понеділком, і уже шістнадцятого лютого Чорний понеділок вдарив і по нас. першого березня ми наштовхнулися на фермерську кризу, через те, що фермери не могли збувати свій врожай, бо в країні якби криза. Тож ми вирішили як уряд мінімізувати удар від цього для фермерів та заодно і розпочати аграрну реформу. сімнадцятого березня пройшов марш профспілок у Фесалії, і уряд вирішив прийняти тактику стримування протестів, відмовившись від розгону, аби не дестабілізувати і так дестабілізовану країну. І зрештою ми змогли максимально можливо мінімізувати удари від кризи по фермерам, допомагаючи їм усім, чим потрібно, адже вони серце Греції. сьомого травня постало питання іноземної промисловості, зокрема австро-німецької, і через чорний понеділок багато хто з них закривається, що призводить до безробіття, через що нам варто втрутитися, якщо ми не хочемо буму безробіття. Та зрештою ми вирішили націоналізувати підприємства, в яких усе дуже погано, та у той же час розпочати приватизацію державного майна. двадцять шостого серпня ми вже завершували аграрну реформу. Та за кілька днів опісля розпочалася вже і військова реформа. Зокрема, були перероблені піхотні дивізії, зменшивши кількість батальйонів з метою збільшення самої кількості війська. п'ятого жовтня нас запросили на конгрес у Белграді, на що ми залюбки погодилися, і наслідком конгресу стало утворення Белградського пакту з метою повернення земель у Болгарії. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочалася Четверта Балканська війна, оголошення війни Болгарії Белградським пактом. Болгари, не гублячи часу, одразу розпочали наступ на Салоніки, і дві наші дивізії, що були там, поступалися переважаючим болгарським силам, через що наші гірні дивізії атакували з флангу дві болгарські дивізії, аби полегшити становище оборонців та за можливості вийти з ними на з'єднання. Проте ми не встигли, і болгари досить швидко пробилися та захопили весь Халкідський півострів, через що наші війська були змушені евакуюватися до Афін по морю. Але попри це наші гірняки прорвалися та змогли вже за кілька днів після падіння Салонік звільнити місто, бо болгари відвели більшість сил, що захоплювали його на інші фронти.
Після звільнення Салонік розпочався наступ у Македонії. І зрештою ми домоглися з'єднання з сербськими силами, оточивши болгарські війська у Македонії. Але через те, що вони утримували Скоп'є та були в горах, ми не змогли нормально їх знищити, адже не мали постачання. Також незабаром після нашого вторгнення в Болгарії оголосили війну османи з метою захоплення Західної Фракії. І зрештою вони цього ж досягли. Наші ж війська, не ж, коли зрозуміли, що добитися в Македонії успіху, це досить марна таки справа. Розпо-, тому розпочали наступ на Пловдив, третє місто в Болгарії, та дійшли до південних околиць Софії, зрештою змігши її взяти, бо болгарські війська по-, її покинули, проте нас трішки випередили румуни. Та уже двадцять п'ятого квітня після падіння Софії був підписаний мирний договір. Внаслідок мирного договору ми повернулися майже до кордонів тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Також через кілька місяців на повернутих нами землях встигла розгорнутися проболгарська внутрішня фракійська організація з болгарських переселенців, та ми розпочали із ними боротьбу. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нас запросили на другий Белградський конгрес, і зрештою ми погодилися, попри те, що вийшли з Союзу після війни. Та уже двадцять шостого січня розпочалися вибори до парламенту країни. Вибір стояв між Народною партією, консерваторами, новою ліберальною коаліцією, правлячою партією та соціал-лібералами, ліберальною партією, праволібералами та, е, Національною партією єдності. Зрештою, перемогу здобула правляча партія через її успіхи за часи правління, зокрема через вдале спорення з Чорним понеділком та відвоювання земель. Наступного дня після початку виборів Конгрес видав радикальне рішення про те, що слід знищити імперію Габсбургів, проте нас це не цікавило, тож ми відмовилися від подальшої участі в Конгресі. двадцять другого травня розпочався референдум щодо питання монархії. Боротьба була запеклою та подекуди брудною, проте третього серпня за результатами референдуму перемогли республіканці, Четвертій республіці бути. Також дев'ятого серпня відбулося об'єднання ультралівих партій задля участі в майбутніх виборах. Це ставить загрозу для Греції, оскільки якщо вони переможуть, це може зруйнувати існуючий порядок в країні та втягнути нас у майбутню велику війну, яка назріває в Європі, через що було вирішено заборонити їм балотуватися. Проте, на наш подив, вони не прийняли це та не під-, та підняли повстання на півночі, і через що так розпочалася громадянська війна. Попри невелику чисельну перевагу ворога, до них майже не приєдналася наша регулярна армія, через що внаслідок цього наші війська з легкістю переважали над селянами та робітниками з рушницями. Ще й нам додавали велику допомогу багато країн, що не бажали утворення синдикалістської Греції, хоч і нашим ворогам-синдикалістам теж допомагали. Проте війна була легкою. Ми без великих втрат перебили багато повсталих та зрештою розбили їх п'ятого жовтня.
двадцятого листопада постало питання монархістів, і зрештою ми просто вирішили їх залишити в спокої. сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ми заявили про свої претензії на територію Османської імперії та Албанії, де проживає немала частка етнічних греків, через що парламент ухвалив з великою більшістю рішення про те, що слід відродити Мегалі. І уже вісімнадцятого червня ми розпочали війну із Османською імперією. Це був досить таки вдалий час, адже імперія воювала на два фронти із Каїрським та Тегеранськими пактами. Тож війна почалася, і першим ділом ми розпочали наступ у Фракії та висадку в Ізмір шести дивізій. Та уже третього липня пав Константинопіль, і сул-, уряд султана переїхав у Анкару. А ми перейшли опісля Боспор та Дарданели, та досить швидко на-, почали наступати у Малій Азії. Єдиною завадою був брак числа дивізій через розширення фронту та гори. І вже четвертого серпня був підписаний Константинопільський мир, за яким Османська імперія відступала у Малу Азію, а ми забирали усі землі Мегалі. За кілька днів після війни постало питання столиці, чи слід її переносити в давню візантійську столицю, чи лишати в Афінах. І зрештою, спираючись на те, що Константинопіль наразі переважно населений турками, столиця залишилася в Афінах. тринадцятого листопада реваншистський уряд Болгарії, відновивши сили, оголосив війну Белградському пакту. І для нас це було добре, так як вони прийняли у свій склад Албанію, а ми до неї мали територіальні претензії.
Внаслідок цієї війни ми приєднали Албанію та Косово, утворивши там албанську автономію. Проте Північний Епір, через який почалася війна, до неї не увійшов. Та ми, після внаслідок цієї війни, утвердили свій статус сильної регіональної держави, і Греція зрештою змогла процвітати.